Всім привіт. Таке ліжко в мене було. Зараз розбираю його. Приїдуть покупці забирати. А я собі планую намалювати і зробити інше ліжко, іншу модель у білому кольорі. Тому зараз це продаємо. Так, доставили мені новенький матрас в розмірі 160 на 200. Вартість його це 15 см у нас, безпружинний, з доставкою 7 тисяч гривень. Так, зараз ще вирішив намалювати таку тумбочку, чи як її назвати, поличку під ТВ. Це буде навісна така поличка, ну, називаємо її тумбою. Навісна тумба під телевізором. Покажу ще, яке ліжко я планую зробити. Вже закінчив ескіз малювати. Ліва сторона буде повністю відкрита. Вона буде використовуватись більш для дитячих іграшок. А права сторона та внутрішня буде закрита і буде використовуватись для зберігання речей. Замовив порізку деталів. Зараз очікую машину. Вже вона під'їжджає. Замовив доставочку, так як деталі досить великого розміру. Якби було менше, я міг забрати сам ці деталі, а так замовив. Плюс який, що є доставка, що не потрібно перевантажувати деталі, вони вже обережно замотані стрейчем, складені, просто їх карою ставлять у вантажний автомобіль і привозять. Зараз готую місце для розвантаження, заносю деталі в підвал, там я буду працювати. І вже коли в мене буде вільний час, приступлю до складання ліжка. Так, друзі, розвантажив матеріал. Ось така кубка невелика. Світла немає. Буде о 8 вечора. Буде світло, буду знімати, трішки розкажу, що скільки коштувало мені. Все розкажу. Світла в нас досі немає. Сьогодні по графіку мають дати в 9 годині. І хочу зараз розпакувати генератор від компанії SUPTECH. Бо такий графік, я думаю, що буде трошки надовго, а вечором потрібно трошки покрутити, бо не знаю, коли я це ліжко скручу, треба і на роботу ходити. Тому зараз проведу таку розпаковку, подивимося.
Бачите, рівень. О, одна капелька впала вже. Це рівень. Виніс на вулицю його. По сходах самому тяжко, я скажу. По сходах. Так, тут у нас зараз виключимо. Думаю, трошки його цей прокачати маслом. А, і кранік треба ж. Подивитись кран. Кран, ну думаю, що відкритий. Що заходимо. Да, кран відкритий. Пробуємо. Зразу включимо світло, щоб потім чисто кнопочку класнути. Оф-оф. Що, перший запуск. Не хоче. Може, це кран зачинений. Тут все в наборі. Дві вилки, я не бачив навіть. Дві вилки, лійка, шланг, ключ для свічки. Да, хороший майстер. Так, свічка вдіта. Що? А, точно. Це ж треба закрити йому повітря, я забувся. О! Рахуємо, що з першого разу. Зараз відкриваємо повітря. Ну, загалом непогано працює. Єдине, що да, забувся закрити повітря йому для першого запуску. А так то я б не сказав, що він доволі шумний чи ще щось. Не знаю, як мікрофон передає цей звук.
Ну, працює добре. На даний час він мені потрібен тільки для освітлення, тому потреби його навантажувати немає. Якраз правильно пройде обкатку перші декілька годин при малому навантаженні. Зараз візьму переноску і вже кину світло в те приміщення, де я маю складати собі ліжко. О, тепер у нас є нормальне світло. Думаю, що на камері вже буде гарно відображатись. Зараз, в принципі, 8 година, о 9 вже мають дати світло, бо все одно трішки є дискомфорт, шум працювати, двері відчинені. Та й думаю, щоб сусідам не дуже мішати, то як тільки світло дадуть, зразу вимкну. А зараз хочу подивитись на ось ту купу матеріалу і розкласти все по своїх місцях, що до чого крутити, бо це я все тримаю в голові, щоб ніде не помилитись отвором або не зробити його в видному місці, то зараз трошки наведу порядок. Розкинув все по своїх поличках, так сказати, щоб не плутатись. Там у нас спинка ліжка, мається на увазі узголів'я, і те, що не шліфоване, ой, не ламіноване, це під перетяжку тканиною з поролоном. Тут у нас, да, я не сказав, я не лише ліжко, а ще таку тумбочку, і тут буде ще два фасади по боках. Це така буде тумбочка навісна під телевізор. Тут буде ще, о, по боках буде два фасади. Вона не глибока, 1,25 м на 18 см з фасадами. 18 ДСП. В кольорі біле дерево. І ззаді стінка буде забита ДВП. Біла, ось стоїть. Ту модель ліжка, що я показував, вона плюс-мінус залишилась така ж, але лише її трішки відредагував. Добавив декілька перемичок для надійності. І плюс удешевив трошки цю конструкцію, бо перші розміри, які я подав, по вартості ставали 10 тисяч ДСП, це з доставкою. І потім я замінив ті частини, які невидимі, на нешліфоване. Ой, кажу не шліфоване, не ламіноване ДСП. Це просто шліфована плита, вон позаду стоїть. Ті частини, які не буде видно, наприклад, перегородки внизу ліжка. Вони чисто виконують зміцнюючу роль, їх не буде видно.
На годиннику вже майже 10-та. Думаю, буду закруглятися на сьогодні. Встиг зробити ось таку вже поличку. Залишилося сюди прикріпити дверки, фасади я маю на увазі, але я не купив ще петлі, верхню кришечку і задню стінку з ДВП вирізати. Так, в цілому то я задоволений. Помітив, що білий колір він не проїдається. Якщо він ще структуроване дерево, так як це, то воно не набридає. І взагалі всі меблі вже майже замінені в квартирі на білий колір. Воно гарно, воно не тисне на голову і виглядає так. В будь-який інтер'єр воно вписується. Наступний робочий вечір по виготовленню ліжка. Думав сьогодні закінчити ту поличку, яку вчора почав. Але помінявся настрій і хочу почати вже складати корпус ліжка. Тому думаю, сьогодні зараз почну складати ліву і праву частину, а середину вже залишу на потом. Тому що ліва і права вони ідентичні. Єдине, що в одній йде шліфована ДСП, а в іншій ламінована. Працюємо. Одну половину, в принципі, почав збирати, порозмічав, позасверлював, вкрутив перегородки. Це вона зараз на боку. Єдине, що я не маю зараз всієї фурнітури. Сюди потрібно докупити ніжки. Ніжки. Я думав, ну, взяти хотів такі типу набойки невисокі. Може, в мене є десь, зразку хотів показати. Щоб туди всякі машинки не залітали дитячі. Бо якщо там якась Hot Wheels, наприклад, заїжджає, то все, можна за неї забутися. А так воно буде максимально при землі. Так, що одна частина є. Це та частина, що буде в нас відкрита повністю. Поділена повністю на однакові проміжки. І так, ззаді єдине, що задня стінка буде ДВП набита. Тепер треба зробити ще одну таку саму, тільки та вже буде закрита фасадами. Вона відрізняється тільки тим, що крайка тут є, тут буде, а внутрішня частина це не ламіноване ДСП. Але крайку я попросив, щоб наклеїли. Хоч її там не буде видно, але так для себе, щоб не було видно торця відкритого.
Набив ось таку вже задню стінку. У мене було ДВП, з іншої сторони воно біле. Було ДВП з минулих робіт. Позалишалось, бо продаж тільки листом. І пригодилося. Раніше користувався саморізами, кріпив, але чомусь зараз мені подобається цвяхами. Вони топляться. Топляться в папір, в бумагу цю пресовану і не кидаються в очі. Взагалі ніде не виступають. І зараз єдине, що проб'ю поперечки. Поперечки є. Думаю, там воно буде таке надійніше трішки триматися. Набив задню стінку на тумбочку. Петель поки немає, не купив ще. Тому показую. О, гарно вийшло. Теж прикріпив верхню вже цю верхній фасад, верхню кришку. Поприкладав фасади, як воно має виглядати. О, так то гарно виглядає. Спеціально робив горизонтальне розташування волокон. Такий ефект більш був розтягнутий. На годиннику 21:20. Вже трішки стомився. Але думаю, що ось хочу скрутити ще одну таку саму половинку. То, не знаю, зараз потрошку зроблю розмітку, побачу, може засверлю і вже залишу, може ще хватить сил скрутити. Працюємо далі. Казав, нема сил, нема сил, але доробив. Це друга половина ліжка. Так як я казав, всередині не ламіноване. Попросив лише, щоб торець крайкові заклеїли. Тут будуть фасади. Зараз, до речі, покажу. Тут все одно будуть три фасади, за якими не видно буде ці стінки не ламіновані. І бачите, фасадів буде три, а перегородок, комірок я зробив 4. Це для того, бо з чотирма фасадами було негарно, вони получались дуже дрібні. А якщо дати підпори рідше, то трішки конструкція ця буде не дуже надійною, на мою думку. Тому підпори лишив так, як густіше, а фасади розділив на три. Тут єдина незручність, що ось в другу комірку, то якщо класти речі, то потрібно два фасади відкрити одночасно. А так то проблем нема. Все, на сьогодні буду закінчувати.
Завтра постараюсь якось купити, встигнути після роботи петлі, купити ніжки. Я думаю, що до вихідних, а може в суботу, може на вихідних вже спробую заносити його в квартиру і ставити вже на своє місце. Було б. Сьогодні будемо продовжувати працювати від генератора. Світла не буде до 9 години вечора. Потім в 10 буде, з 9 до 10 і знову виключать. Тому зараз 7, думаю, 2 годинки попрацюємо від генератора. Прикрутив вже нижні ніжки, засвердлив петлі, як ви бачили, і вже виставив фасади. Єдине, що ще не поставив газові ліфти. Закріпив систему push-on, натисненням відкривається. І єдине, що кажу, зараз газові ліфти, щоб він повільно відкидався, а назад ми вже просто натисненням ставимо на місце. Така ось система. Притискаємо. Так, встановив вже газові амортизатори барного типу, вони ж перевернутого. Кажу, як працюють. Закриваються легенько, а відкриваємо, ми маємо, мається на увазі, воно має бути ось так. Раз, і вони потихеньку відкриваються. Цей чомусь повільніше працює. Але все одно тримає, повільно відкриває. Тому, в принципі, задоволений. Що ця частина вже готова, її можна вже заносити всередину. Вона така і не тяжка вийшла, але габаритна. Самому проблематично буде її занести. Хтось мені допоможе. Сьогодні у нас п'ятниця, мали бути на роботі доробляти дровітню, якщо дивились попереднє відео. Але погода сьогодні дощова, фарбувати не вийде, тому працюю над завершенням ліжка. Бачите, дві половинки ліжка вже заніс в квартиру. Зараз скручую середню частину, підтримуючу, і вже перейдемо тоді вже до місця установки. Ось така внутрішня частина вийшла.
Зроблена з повністю неламінованого ДСП. Чисто підтримуюча внутрішня частина. На неї будуть кластися ось ці два листа, теж не ламіновані. Тут буде саморізами кріпитися до узніжжя, а з цієї, відповідно, до узголів'я. Зараз свердлю три отвори під 30-й саморіз. Зінкую і вже переношу в хату. Не показав, тут є на такі ніжки, набойки. Так, кинув зверху закриваючі плити і незручно їх відкривати буде, тому озброївся зараз ось такою коронкою на 57 мм. О, фокусуйся. Зараз роблю з двох сторін, воно з двох сторін, щоб легше воно було на підйом, бо воно буде без петель. Просто свердлю 1, 2, 3, 4. Чисто, щоб можна було пальцями запхнути і відкрити. Типу ось так воно виглядає. Я ще не прикрутив ні узголів'я, і узніжжя теж не прикрутив. І зараз намагатимусь якось вловити, бо треба свердлити по факту, щоб попасти. Ну, можна було, але це гадати, трохи не люблю гадати. Поставив, побачив, куди свердлить, і засвердлив, щоб не зробити лишнього отвору. Тому зараз думаю, цю сторону раз, два, три, чотири на 4 конфірмати і цю сторону на 4 конфірмати. Інструмент весь приніс, зараз засвердлю. Я вже придумав, що зверху кину 4 конфірмата, а знизу по одній меблевій стяжці. Знизу навантаження, по суті, немає. На одрив верхня частина завжди тримається, а низ впирається. Працюємо. Ліжко скрутив. Трошки тут мало місця. Але нічого, зараз складаю весь інструмент, протираю і показую вам вже в готовому вигляді. Я вам покажу зразу, поки не поклав матрас, бо зараз хочу покласти матрас. Доступ до внутрішньої частини буде здійснюватись тільки, скажімо, дуже рідко. І буде безпосередньо потрібно буде чи підняти, чи прийняти матрас, щоб дістати якісь звідти речі. Просто матрас на бік скидаємо і можемо підняти так. Є ніша для зберігання тут і таким самим чином тут.
Так само підняв, щось взяв чи поклав і поклав назад. Я тут зробив такі зазорчики, щоб воно легко піднімалося, легко опускалося. Взяв чисто по 3 мм. Даже не по 3, а 3, по 1,5 мм з кожної сторони. Зараз покладу матрас і продовжимо. Все поприбирав, помив, можу зробити такий вам невеличкий обзор, розказати і показати. Ось таке ліжко мені вдалося зробити. Розміри спального місця 160 на 200 см. Висота узголів'я від підлоги 1 метр, ширина 170 см. Узніжжя робив з 161 см. Взагалі основу під матрас робив на сантиметр більшу. Зверніть увагу, що немає бокових підтримок. Є тільки упор знизу 3 см і впирається в узголів'я. Матрас не їздить, сів сюди досить плотно. Цю частину лишив відкритою. Тут буде таке місце для дитячих речей. Мається на увазі іграшки якісь. А цю частину, тут у мене шафа купе, і вона в дзеркалі відбивається, то вирішив її закрити. Зробив на три фасади на системі Push-On. Єдине, що можливо буде незручно, але на мою думку, що 4 фасади це некрасиво виглядає, два фасади дуже великі, а три самий раз. Але перегородок всередині я зробив 4. Зараз всі відкрию і покажу. Тому може бути, ну, я думаю, що буде зручно. Там не сплошна перегородка, не хотів, ну, я не знаю, не хотів, щоб воно було дуже закрите, щоб якесь повітря все одно могло проходити.
Так само ця частина. О, воно нічого не падає на ноги. Да, до речі, світло в нас вимкнули, тому вибачайте, що картинка може бути не дуже яскрава. Давайте поговоримо про ціни. Самий корпус без матраса мені обійшовся 9 тисяч. Це вже з доставкою матеріалів. 800 гривень фурнітура і 8200 це самий пиломатеріал. З порізкою і з поклейкою. І матрас коштував 7 тисяч гривень безпружинний. Тому вирішуйте, дивіться, я думаю, що за ці кошти можна купити готове ліжко, але подобається мені робити якийсь власний дизайн, власний проект. Буде ще м'яке узголів'я. Сюди я теж купив, є в мене частина ДСП меламінованого. Я його перетягнув тканиною і з поролоном, але не купив ще ні тканини, ні поролону. А відео хочу вже вам показати, тому майте на увазі, що там буде теж м'яка частина. Не геть по самому, не на всю висоту, а буде ось 10 см тут відступати, 10 тут і 10 тут. Тобто 30 на 150 см буде така м'яка, м'яка накладка. Думаю, теж в якомусь сірому світлому кольорі. До речі, не сказав, да, в цю суму ще входить ось ця поличка. Теж це поличка під телевізор. Вона має два фасади. Просто хотілося якусь красиву білу тумбочку навісну під телевізор для якихось дрібних речей. Навіть просто навіть щоб була. Ось таке відео вийшло. Якщо вам був цікавий такий контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей.